Вгадайте, хто захворів. Всім привіт, з вами Настя, і це мій перший влог у дві тисячі двадцять п'ятому році. Собака лає, караван преться. Я не знаю, що ще сказати. First of all, тридцятого грудня якась людинка на мене чхнула, кашлянула, пукнула, я не знаю, але передала мені бактерії. Я потім тридцять першого грудня ригала, як не знаю хто. Тому трошечки клепнім за людей, які ходять, боліють, думають, що вони дуже слейні, без масок. Дякую вам. Ви найкращі. Love you!
І я хотіла сьогодні бути з живчиком десь о дев'ятій годині ранку, але м- трошечки таке жопство сталося. Я начебто себе почуваю вже добре. Мені треба помити голову, запакувати подаруночки і зробити дуже багато новорічних справ. Тому поїхали.
Чому так холодно? Плюсова температура.
Більше. Що в нам лобать? Обережно. Твоя коробочка краси. Угу. Пішли додому. Все, валим. Всім привіт знову. Ой, зараз я хочу запакувати подарунки, тому що це було в планах. У мене тут в сумці епіцентр. Я обрала ось таку бумагу. Christmas. Бачите, тематичненько. Мені подобається. Поїхали. Якщо чесно, я просто хочу сидіти. Поки шукала подарунки, також купила ось таку книжечку. Не знаю, може хтось читав, скажіть, будь ласка. Подарунки. Маска Ліси. Mm. Угу. Мені дуже подобається ось цей cute. Бачите? Depression Vlog.
Не не надо таких приключений, оно всякое бывает, но пускай они быстро проходят. Путешествия, успех, роскошь, богатство, друзья.
Дякую, дякую.
Настенька.
Так, перше я зробила. Поки що я просто буду їх так упаковувати. Після цього я все дороблю, візьму ось таку штучку і буду робити імпровізовані бантики, якщо у мене вийде. Але головне тримати оптимізм, правильно? Правильно. О, нормально. Головне, щоб оця сторона була чікі-піки.
Щоб воно.
Мій хелпер. Знаєш, як кіт сидить.
Ага. Пальчик допомоги.
Угу. Я великий помічник, бачите? Дякую, що я тут працюю, мені дуже подобається.
О.
Угу.
Після процесу миття та сушіння волосся я себе почала відчувати дуже погано.
Які дати?
Я навіть коли дивилася на свої улюблені страви, я розуміла, що пробачте, але мені <laughs> потрібно до туалету. Бо я не можу на це дивитися, у мене була така ригачна паніка, ви, ви б знали.
Ти хочеш сюди?
Угу.
Вот.
Anti-depression pills.
Тому потім ми просто з Дашею дивилися фільм і пішли спати. Я навіть нічого не їла сьогодні. Але, ну, таке життя, останній день двадцять четвертого року трошечки на дієті. Переходимо до другої частини цього Happy Birthday Vlog. Let's go!
Всім привіт! Це Даша. Зараз ми з нею робимо ось таку гарнюнечку. Це буде в нас два бантики. You spin me right now, baby.
Концепт стилю, в якому я б хотіла бути на новий рік свій день народження, я його вже придумала давно. Я щось хотіла типу Strawberry Vibes, такий романтик. Зробила собі замовлення щодо тематичних кульок і тортику. Потім я почала думати, як я буду виглядати. Побачила пост Lisa з ось цими бантиками. Я зрозуміла, що це моя зупиночка. Потім я згадала, що я робила щось по типу зачіски, як у rei. Pinterest надихнула мені ще більше, і я зрозуміла, що ну все, ви мене купили, ми це робимо.
Що за боб? Нормально. Молимося, хрестимося, молимося. А ми не зробили! Ми не зробили! Цю фігню, Даша! Ми не зробили! Ось це. Так, рівно.
Угу.
Тому, Дашо, дуже дякую тобі за допомогу. Якщо я б робила це самостійно, через триста років я б зробила. Да. Угу.
Мені подобається. Тобі подобається? Так? Так? Скажи це на камеру. Так. Угу. Не на себе дивись. Тут сюди треба дивитися. Так, так. <laughs> Все, ми пішли кушать. Пока. Пошли кушать.
Це не подарунок, <laughs> якщо що.
Після смачної вечері я пішла збиратися, і, до речі, було дуже смачно їсти, особливо коли ти не їв нормально декілька днів. Зробила свій outfit, мейкап, все-все-все. Залишилась одна маленька деталь, а саме вишня на моїй кофті. І я, якщо чесно, над нею працювала і відчувала себе, наче я працюю на китайській фабриці. Не доробили, а просто приклеїли. А це не дуже гарно, тому що я хочу, щоб ця вишня ще залишилася, <laughs> ще залишилася просто. Хочете, я вам розповім одну маленьку таємницю. Ці кульки та торт я замовляю вже вдруге. Ну, з тортом все зрозуміло, тому що в нього короткий термін зберігання. А кульки – це вже інша історія. Мабуть, десь на третій або четвертий день п'ятдесят відсотків кульок <laughs> почали падати на підлогу. І, як ви розумієте, до десятого січня вони б не протрималися як треба, не були в такому стані, як тільки їх привезли. Тому це вже другий дубль, і він кращий. Я змогла зробити супер-пупер інстаграмбл Pinterest фотографії. Як вам подобається, так? Мені також.
Happy birthday to you. Happy birthday, Настюша. Happy birthday to you.
Тортик у нас був зі смаком манго та полуниці. До речі, перший, який я замовляла, на тридцять перший він був з ягідним смаком. Реально дуже смачний, свіжий і прям blissmers. Після того, як ми з'їли цю вкусняшечку, ми пішли обмінюватися подаруночками.
Так. Перше це е, ваші подарунки. Це тобі, це тобі, це тобі.
Дякую.
Так, деякі подарунки мої, вони просто тут. Ви перша пара, відкривайте подаруночки.
Можно, да?
Швидесенько, швидесенько. Так.
Да, я поняла. Слушай, вообще, класс.
Осу, осу кот хотел съесть.
Від холодної батюшки.
Так, читай, що за книга?
До війни, до гарячого миру.
Книга Special. Ваша черга. Поїхали, швидесенько.
Да ты что, такая штучка. Да вот будем сидеть с тобой около телевизора так.
Так, Даша, давай.
Мы все
Ух ти!
как подружки тебя. Прелесть.
Покажи маски.
Маски.
А ось тут цікавий такий подаруночок. Один твій, один мій, але ми будемо мінятися, я думаю. Відкривай, що це. Ні-ні-ні, відкривай, щоб було бачно.
Да?
Да нет.
Переверни.
А, да нет.
Все.
Коль.
Вообще.
А в мене ось такий.
Киев, да?
Київ.
А где ты понабирала их? Я никогда не видела их.
Це вам.
Да.
Я дуже була рада, що всім сподобалися подаруночки, пакування, тому що ми з Дашою дуже плідно це робили разом. Коли настав час до моїх, звісно, що показала своїм гостям, що в мене, а для вас я буду робити окреме відео, тому ви все побачите повністю вже скоро. Люблю кожен рік робити вішліст. Дякую всім, хто кожен раз пише мені: Настя, скинь, будь ласка, вішліст, тому що, ну, знаєте, це ваша увага, я не знаю, куди мені пригать. <laughs> Ой, ой, стоп. Хоча не надо, стоп. Продовжуйте.
Нарешті, так, звісно. Це нова камера. О, я знаю. Ура!
Я проходит. Ты
Дякую. Дякую. Дякую.
А?
До побачення. До побачення.
Ай.
До побачення. Да.
Побачення, побачення.
До побачення.
Сделать.
Не-не-не-не, и здравствуйте.
З днем народження, з днем народження.
Селфи, да?
Так. Махаємо. Все, дякую.
Туц, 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 туц.
Не-не.